Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо говорити про проект ZERION, який ми вже ведемо в нашому телеграм-каналі, ну, щоб не збрехати, року так з двадцять першого, мабуть, з двадцять другого вже точно. В двадцять першому також, пам'ятаю, він мелькав уже в нас на каналі. Багато активностей було і так далі, але очікуваний airdrop, він все-таки, я думаю, відбудеться. Сьогодні поговоримо про те, як максимізувати шанси, щоб його отримати. Перед тим, як я почну, по традиції скажу, що інструкція та посилання будуть в описі під цим відео, а також попрошу вас зареєструватись на українській біржі Richamster. Стейкінг, вивід гривень на карту, торгові боти, різноманітні активності з винагородами та багато чого іншого, а також п'ятдесят відсотків по реферальній програмі. Все це ви зможете отримати, зареєструвавшись на біржі, а також, що важливо, ви можете стати акціонером біржі. Так, це вузьке вікно можливостей, скажу вам так, тому що, мабуть, вже дуже скоро стати акціонером буде набагато тяжче. Тому, будь ласка, посилання будуть в описі під цим відео, реєструйтесь на біржі, а ми з вами будемо починати. Взагалі, що у нас таке ZERION? ZERION у нас був, в принципі, е, такою платформою, так, як, як, яка дозволяла свапати, бріджити, тобто в інші мережі закидувати і так далі. І була така для портфоліо. Зараз це вже і гаманець, і багато чого іншого, і навіть в них є власна ел два мережа Zero, так, про яку ми сьогодні і поговоримо, і також проговоримо про активності. Зібрали вони двадцять два з половиною мільйони доларів, але останній фандрейзинг, який в них був, це було від ангел-інвесторів, і тут суми вони не називаються. Тобто тут більше, ніж двадцять два з половиною мільйони доларів інвестицій, і ми очікуємо те, що тут, звісно, буде свій токен. І для того, щоб його отримати, я сьогодні розкажу, що можна для цього зробити. В першу чергу, за посиланням ви можете перейти, там буде пропозиція зареєструватись, зареєструвати собі гаманець ZERION. Як це можна зробити? Гаманець ZERION, він, в мене, мабуть, він не відкривається, коли я вам його показую, здається. А ну, мені здається, що ні. Ні, ви його не бачите, і вкладкою я можу ділитись тільки окремо, тому відкривати його, е, ну, я давайте я просто про нього розкажу. Ви його інсталюєте, це посилання, за, це, за посиланням в описі під цим відео ви отримаєте сайт, де вам запропонують інсталювати його. Там ви можете імпортувати один з своїх гаманців, яким ви користуєтесь, так, і ві ем, тобто там MetaMask, о кей ікс, чим там користуєтесь, і імпортуєте його в ZERION, і у вас фактично отримуєте той самий гаманець, тому що він потрібен для оцих ZERION Rewards.
Як ви бачите, це мій дашборд. Якщо у вас нема ось цієї ді ен аш-ки, її треба буде змінтити. Якщо вона у вас була, а вона, якщо ви на мене підписані давно, обов'язково має бути. Це ваш такий аватар і пропуск в світ Zerion. Так? Що в нас взагалі тут відбувається? Бачимо, ми бачимо тут свій рівень, своє місце в лідерборді. В мене ось четвертий рівень, п'ять, п'ятнадцять тисяч сімсот сороковий в лідерборді. Бачимо активність, так, experience, який я фармлю, який потрібен для апгрейду ось цих рівнів. Також тут бачимо, є різноманітні винагороди внизу, якщо ви подивитесь. Е, ну, тут такі реварди самі різні, можна сказати. Чомусь в мене не листається. Тут стрілочками можна було раніше лист... Ось, листається тепер. Тут різноманітні є подаруночки, так, які ви можете отримати. Так, це ось ді ен ей background, ось бачимо, пишуть, що ви анлокнули його і так далі. Це темний бекграунд, який в мене вже є. Так, тобто це різноманітні плюшки, тут преміум доступ і так далі, так далі, так далі, знижки, спеціальна, ось, спеціальне доповнення тут до ен еф ті. Як тут заробляти і що тут можна робити? Є вкладочка квести, де ви можете, ось бачимо, що свапнути шістдесят дев'ять доларів в бейзі. Ви нажимаєте і е, отримує, отримуєте доступ ось сюди. Тобто можете в бейзі тут свапати. Якщо ви свапаєте, так, ось в будь-який, е, будь-який асет на шістдесят дев'ять доларів ви маєте свапати через ZERION Wallet саме. Також можна тут замінити якусь землю, забріджити в екосистему Zero, так, наприклад, ось з ефіру, так, я так розумію, ага, не тільки звідти можна. Ну і, наприклад, давайте я щось тут забріджу для того, щоб... Так, у мене зараз показується транзакція. Тут транзакція менше одного центу коштує, так. І я заходжу в квести. І бачимо, що, ага, тут потрібно було не менше тридцяти доларів, я не дочитався. Ну нічого. Забріджили в Zero екосистему, так, і тут є різноманітні ось такі завдання, які ви можете виконувати. Також окремим пунктом є утримання ваших е, токенів, так, якщо ви закидуєте в пул, можете в пул ліквідності ю ес ді сі та врапнутий ефір закинути, а можете просто тримати тезер в мережі та врапнутий біткоін, і за це також ви будете отримувати ікс пі, так, які ось тут будуть капати. У мене зараз в цій мережі нічого немає, бачу, у мене всього п'ять доларів в мережі, і мені показує, що нуль в день я отримую, і показує, що для того, щоб бустанутися на наступний рівень, мені потрібно двісті дев'яносто два роки, так. Також є тут вкладочка реферали і е, газ, газбек, це за ваші транзакції. Чим більше ви будете платити за транзакції, так, тим більше ви отримуєте газбек. Але бачимо, що тут мало, з рефералів трішки більше. Основна частина у мене отримана. Ось тут ви можете Claim X P, ви просто берете, вставляєте сюди свій гаманець, провіряєтесь, якщо ви, у вас якісь, ось бачите, в мене ранній, за те, що я ранній користувач є, Multi-Chain Activity, так, On-Chain Social, за Ethereum Name Service, за Lens та Farcaster є щось, так, транзакції, номер транзакцій, дні в мережі, за сплачену активність. І тут ви можете подивитись, в принципі, звідки у вас виходить стільки experience, скільки у вас є. Ось, власне, і все. Тут можете забріджити в екосистему Zero. Якщо будете тримати тут активи, experience буде фармитись швидше. Як, якщо ви подивитесь, то тут, якщо чесно, не така активна, ну, не така активна аудиторія. Ось бачимо, є ті, хто дійсно основну частину experience винесли, так, вони просто ось, в них мільйони цього experience, але таких людей їх мінімальну, мінімальна кількість. І якщо я п'ятнадцять тисяч сімсот сорок зі своєю скромною такою активністю, то якщо ви будете активними, звичайно, пробуститесь швидше. Е, і тут є різноманітні завдання також на мінти ен еф ті, тобто мінти ен еф ті дорогуваті такі, так, тому краще, мабуть, просто тримати баланс і бріджити. Ось ці завдання, вони, здається, просто повторюються. Ось де є recurring, е, тут можна їх повторювати, тобто вони неодноразові. Якщо ви бріджите, ось бачимо багато, так, е, то також більше experience отримуєте. Просто користуєтесь е, містами поміж мережами, якщо вам, мостами поміж мережами, якщо вони вам потрібні. Тобто і по потребі також ви можете це все використовувати. А власне, ось така активність. Раніше було багато активностей вже на ZERION, але зараз вони вже недоступні. Це були там квести на Galxe різноманітні, е, різні там е, активності були з ен еф ті-шками, так, можна було там отримати ен еф ті. Зараз це все, я так розумію, не сильно в ціні, тому що з'явилась ось ця е, платформа для фарму е, ікс пі. ікс пі це і є похідна майбутнього дропу, я так розумію. До речі, вже є досвід того, що роздали дроп. Е, я ось зараз постараюсь знайти. Е, давали, в кого був вище шостого рівня до сьомого березня, прилетіло їм airdrop п'ятдесят один токен Wallet Connect. Я про це писав в своєму каналі. В мене, на жаль, не було такого рівня.
І немає і зараз, але все ж таки це свідчить про те, що ось ці партнерства і так далі можуть ще паралельні airdropи вам приносити. І п'ятдесят один Wallet Connect – це так десь двадцять п'ять баксів, так, по нинішньому курсу, може тут трішки менше. Тому уже є досвід тут airdropів. І, до речі, в кого були ді ен аш-ки, роздавали ленс профілі, які коштували там, здається, по п'ятдесят баксів. Я їх особисто продавав, так, і, як виявилось, правильно робив. І ленс профілі взагалі тоді також принесли профіт, а в мене цих ді ен аш-ок було багато, бо я створював багато гаманців у ZERION, і я там займався мультиаккаунтингом, так, я, тобто розпочинав свій шлях там в ZERION з того, що просто в мене було чимало гаманців з ді ен аш-ками змінченими ось цими. І мені там прилетіли на кожен аккаунт, прилетів профіль Ленса, і кожен аккаунт вже тоді заробив. Тобто затрати я тут точно вже відбив, навіть якщо вони ще будуть, ZERION вже окупився. Надіюсь, що окупиться і у вас. Тому всі посилання будуть в описі під цим відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо надумаєте мультиачити, то, звичайно, в описі під цим відео буде антидетект браузер AdsPower і проксі-сервіс, в якому ви зможете орендувати собі сервери для того, щоб працювати з мультиаккаунтів. Ну і підписуйтесь на телеграм-канал, там основна частина інформації, там ви зможете отримати всі оновлення по цьому airdrop, а також по всіх інших. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей.